Моя доця. Ну, йому вже, напевно, років 20, скільки я себе пам'ятаю. Просто один хляпнув, чи зможе він. Мій Т-25 то би тягнув. Як можете бачити, тут, скоріше за все, немає. Ну, це якось іншим разом. Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні будемо з доцькою разом робити хорошу роботу. А саме будемо прибирати територію під будівництво такого гаражу для тракторця. Правда, доця? Значить, буде сьогодні нам допомагати тракторець ДТЗ 5354 HPX. Моя доця буде допомагати мені. І що ж, і будемо сьогодні, значить, вирізати оці всі сливи. Після цього підчіпляємо ARPAL до мого ДТЗ. І будемо дрібнити це все на дрова, тому що нам не потрібно це все вивозити, це успішно згорає. Я це вже випробував і залишився задоволений. Ну і також, звичайно, буде потрібно перетягнути отаке добро. Трішки залишилося з 90-х років, і зробити новий паркан. Коротше, що ж, ми будемо працювати, правда, доця?
Правда, тату.
Ну, а вам всім приємного перегляду. Так, ну що ж, друзі, пообрізали трішки. Ще одна така залишилася слива. Залишаю от такі стовбури. Попробую викорчувати це все тракторцем. Я думаю, можливо, вдасться. Трішки такої на більшій висоті обрізаю, десь метр, напевно, 20, і попробую це все трактором вирвати. Хоча я сумніваюся, що ДТЗшка впорається з таким, ну попробувати можна. Так, все таке, що погрубше, то десь повідскладжую на бік, потім поріжу. Ну а оце все гілля, то думаю, поскладаю десь тут збоку і це все переб'ємо.
А, малесенька полочку.
Так, друзі, новий день. Вчора не вспів я це все зробити, тому що почав трішки пізно. Все-таки робота в полях ще є. Хоча в мене от трішки часу зараз вільного буде, то я думаю, декілька днів то зайнятися підготовкою до стройки гаража. Значить що, нагнав я вже сюди техніку, свій причіп, тракторець, ну і, звичайно, Arpal підцепив. Зараз це все будемо перебивати. Відрегулював я муфту трішки спрацьовування на швидше. Подивимося, який тепер вона діаметр буде рубати, так як в мене в попередньому відео, як бачили, 85 мм він ковтав, хоча він не повинен такий вже діаметр ковтати, і муфта не спрацьовувала, тому відрегулював і подивимось. Так, до речі, оця сливка, теж я її зрізав, тому що вона 2 роки не родить і того року цвіту на ній нема, тому вона безполезна, ну і плюс вона буде мені мішати для стройки гаража. Тому будемо працювати. Далі доцю відправив в садочок, ну а я буду сам, ну і батько трошки буде мені допомагати. Будемо це все робити. Також отакий паркан, теж буде потрібно його зробити красивим, так як він, ну йому вже, напевно, років 20, скільки я себе пам'ятаю, цей паркан стояв. Добре, тракторець я прогрів, тому давайте ж будемо приступати.
Роботу зробили. Ніяких я ударних нагрузків не бачу. Просто один хляпнув і решти всі як стадо підтримали. Все нормально. То, що як <clears throat> рубаєш отаку зелень, то трішки забивається це все. Велика маса зелена і починає забиватися. Ковтає він без проблем, там десь 60-70 мм було, рахуйте, зі сучками, він це все перемолов. Коротше, арпальчик мені сьогодні допоміг. Ну і зараз приступаємо до корчовки оцих таких стовбурів крупненьких. Так, кому цікаво такий апарат, залишу в описі під відео ссылку на компанію ARPAL, де зможете подивитися собі ціни. Що по чому там, не знаю, я вже давненько не заходив. Значить, вибір є великий для різних тракторців. І також залишу їхній YouTube канал теж в описі під відео, подивитися, як ці апарати працюють. Ну і саме головне, давайте подивимось, що там вийшло. Получилося отаке. Так, можливо, це зараз не дуже красиво, гарно виглядає, тому що, скажете, одна зелень. Так, згоден, але коли це все підсохне, то залишаться отакі штуки, які дуже гарно горять. Хто має дров'яний котел, то це незамінима штука. Один раз спробуєте і будете постійно хотіти собі такі дрова заготовляти, тому що це дуже зручно і дуже легко. Можна дуже швидко такий прицеп 2,5 кубометра. Думаю, якщо двоє, то за годинку часу набитий. Так, друзі, ну що, зараз попробуємо, чи зможе він зрушити з місця його. <clears throat> Якщо ні, то ні. Така справа. Спробувати треба. Пробуємо на задньому, тоді на повному приводі. Так, один витягнули, оцей великий, він подвійний, не будемо тягнути. Шкода тракторця, поламати його не хочеться. Був би це мій Т-25, то би тягнув. А тут я не знаю, як ця коробка буде тримати навантаження чи не буде, тому зараз пиляю під нуль практично і буде добре.
Добігає до завершення робочий день. Потомилися з батьком, ну зато зробили хорошу роботу. А саме, друзі, початок будівництва гаражу розпочато. Як можете бачити, вже стоять, получається, 6 стовбів. Також стоїть стовбики зварені з всього, що було, усіх трубок, яких познаходив, все позварював, все поперетягували. Трішки зараз бардаку, вибачайте, по-іншому ніяк, робоча, як то кажуть, обстановка. Як бачите, вже контури гаража вимальовуються майбутнього. Буде він 6 на 7, але в майбутньому буде ще продовжений. Тут в мене автомобільний гараж, він буде ще продовжений, тому получиться, скоріш за все, десь, напевно, 10 або 12 в ширину і 7 в довжину. Потомились капець, ну нічого. Зато ми зробили добру роботу, все повикорчовували, ці всі сливи, які не родили, за допомогою тракторця. Ну і, звичайно, порубали арпалом ці всі дрова, які, до речі, вже за декілька днів, зараз вам покажу, підсохли, вже можна ними практично палити. Отаке паливо, тут вже практично не залишилося цього листя. Воно вже все висохло і залишаються отакі куски. Особливо, хто має дров'яний котел, просто береш, насипаєш і палиш. Тому отаке, друзі, получилося відео. Арпальчик порубав, ДТЗшка потягала. Ми з батьком попрацювали, робота йде, кантора пише. Що ж, ДТЗшка ще встигла трішки попрацювати, культивацію ще деяких городів, також навіть виорали. Три корпуса цепляю, ну, можливо, попробую в майбутньому двома, тому що 35 кінських сил тут, скоріше за все, немає. Ну, це якось іншим разом. Що ж, наостаток, друзі, всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим самим. Все, па-па.